Розділ 8. Минуло 20 років, упродовж яких Соломон будував Господній храм і власний палац, а також відбудовував міста, які передав Соломонові Хірам. Відбудувавши їх, Соломон поселив там ізраїльтян. Після того сталося так, що Соломон виступив проти Хамат-Сови і завоював її. Він також відбудував Тадмор у пустелі та всі міста із зерносховищами, що побудовані в Хаматі. Соломон розбудував і верхній Бетхорон та нижній Бетхорон, перетворивши їх на міста фортеці з брамами та засувами, а також Баалат і усі інші міста із зерносховищами, які належали Соломонові, всі міста для колісниць і міста для кінноти, все, що лише Соломон бажав побудувати в Єрусалимі, в Лівані та в усьому краю свого владарювання, він здійснив. Всі мешканці краю, котрі не походили від ізраїльтян, а саме хетейці, аморейці, перізейці, гівійці та євусейці, нащадки людей, котрі залишилися в країні та яких ізраїльтяни не знищили під час завоювання Ханаану, то всіх їх Соломон призначив виконувати підневільну працю аж до сьогодні. Проте жодного ізраїльтянина Соломон не залучив до підневільної праці, а вони були переважно військовими людьми та його особистими охоронцями і начальниками над його колісницями, а також його кіннотниками. Деякі ізраїльтяни були найвищими урядниками, яких мав цар Соломон у кількості 250 чоловік, котрі правили народом. Соломон переселив дочку фараона з міста Давида в палац, який він для неї збудував, розмірковуючи так: «Моя дружина не повинна мешкати в палаці царя Ізраїлю, Давида, адже він святий, оскільки туди вносився Господній ковчег». З того часу Соломон почав приносити для Господа всепалення на Господньому жертовнику, який він спорудив перед притвором храму, як належало робити кожного дня, згідно із заповідями Мойсея, а також щосуботи, в новомісяччя і на три щорічні свята, на свято опрісноків, на свято тижнів, седмиць і на свято наметів, кучок. Дотримуючись приписів свого батька Давида, Соломон встановив порядок почергового служіння священників, а також почерговість зміни служіння левітів, аби вони за своїм призначенням співали гімни хвали та прислуговували священникам, як приписувалось на кожен день. Він поставив і вартових біля дверей та брам, згідно з їхньою почерговістю, як заповів Божий чоловік Давид.
Наказ царя щодо священників і левітів, а також стосовно інших справ, і, зокрема, відповідальних за скарбницю, вони не порушували. Так само ретельно виконувались усі праці щодо Господнього храму, починаючи із закладення підвалин і до його закінчення. Отже, вся праця щодо будівництва Господнього храму цілковито була завершена. Якось Соломон вирушив до Еціон-Гевера і до Елату, що на узбережжі Червоного моря в Едомському краю. А Хірам прислав йому через своїх слуг кораблі разом із людьми, обізнаними з морем. Вони вирушили разом із слугами Соломона до Офіру, звідти взяли 450 талантів золота, яке привезли цареві Соломону.